Привіт-привіт! В Дорсі вийшов апдейт. Ну, він довго не виходив, який виходив, ладно, і значить, я не знаю, всі чекали апдейт чи ні, але ладно. О, як багато людей грає в той сервер. Я не знаю, який я сервер зайшов, але ладно. Я не знаю, чого мені все схоже дивно. Там чого мене чорний екран, але то дивно. Я не знаю, вийшов третій поверх в Дорсі, чи що вийшло. Вийшло бле, чи що що. Ну, чекай, мій друг дзвонить. Як? То так дивно. Ну чого ж це стало? Ладно, мій друг подзвонив. Чекай, я знімаю відео, але я можу.
Ну, я просто хочу знати, чого 18 найгірший. Що я 81.
Ладно, чекай, бо ладно, я до всіх говорю, навіть до тих, хто дивляться відео, в Дорсі вийшов апдейт, і я знаю, як грати в Дорс від третьої людини. І ще я до всіх говорю, в мене ще щось впало, і я не можу того знайти. То буде 5 хвилин, я думаю, я шукати буду.
Вони вбрали контент апдейт чи що, бо мені той апдейт так сильно надушиться.
Ладно, я не можу знайти ту штуку, значить ми просто будемо грати. І я знаю, як грати в Дорс від третьої людини. Я вам всім скажу.
Ладно, я наче даже. Ну ладно, я забув, мене перегляди не чують. Я знаю, ви перегляди сказали.
Не, я на старому телефоні, значить вони чують. Я говорю на старому.
А, значить, я знаю, ви ще щось сказали. Окей, що ви ще щось сказали. У мене той найгірший баг, там, де я не можу зробити ліж.
Ладно, Ладно, я зроблю ліжко. Наскільки людей палка?
28. Окей, що? А, 28.
Окей. Окей, що окей? Ну, давай спочатку двоє подивимося, а потім. Окей, що, а потім і, а потім з другими людьми. Окей, що потім з другими людь. Але знаю, що щось в магазині помінялось. Туди, туди, туру. Я знаю. Ладно, нажми на settings, так, зроби, як ти робиш Reset Character. І камера. Окей, що і камера. Чекай, як там що робилось? Camera mode, чи що?
Воно говорить C, S, P, воно говорить C, S, P, Developer. Я то не можу робити. Що тут навіть нового вийшло?
Я не,
Ми просто вбрали контент апдейт, бо мені той апдейт так сильно надушиться.
Я не знаю.
Якщо ви хочете узнати, що вони зробили кіси пасівячі. Він був спочатку такий easy, потім він і пасівячий.
Ну так, але спочатку тобі аругів повім посім'ять.
Ну, тепер аругів пасівяч. Щось. Ну, або раніше він щось міг, коли я навіть супер далеко відчув тепле. Ну, мені той апдейт так сильно подобається, але так сильно надушиться.
Чекай. Camera sensitivity, чи що робити, я не знаю. Хай.
Той апдейт найкрутіший.
А, окей, що? А, я не знаю, ладно, але буду від третьої людини, бо так би було імпасім'ять, бо на черкси би було імпасім'ять подивитися, і навіть кіси би було імпасім'ять, якщо б від третьої людини. Бо ми б не могли рухатись камеру. Ми б були як від п'ятої людини. Ну, ладно, на тебе від п'ятої, на мене від... Я забула якої. Чекай. Свічка! Як? Як на восьмому двері свічка?
А на якому двері має бути свічка?
Я. Окей, що? Я. Ну дивись, в мене є свічка. А далі не пофіксили. Далі не пофіксили той баг, що є басім'ять включити свічку. І мені пише хрест, коли я нажимаю на. Окей, що коли я нажимаю Е. Так, я не знаю, що тут даже. Ладно, 140.
Ну, мені пластир не треба.
А що? Мені пластир.
Мені пластир не треба.
Ну, мені знову пластир дали, значить, я сказав. Ну, та ні. Окей, що? Ні. А скільки в тебе монет?
150. Та що? Ну може не говорити з дивним голосом. З дивним голосом, з дивним голосом, з дивним голосом. Ладно, в мене 180 монет.
У мене 185. 09. Чекай, вона не говорить 0009, вона говорить 09. Що там? Чого мені схоже, як зелене тут ще щось? Мій комп'ютер брудний, чи ще що? Так, я знайшов двері. Іде в 0011. Окей, що йде в 0011?
Чекай мене!
Я говорю, так, чекай мене. Але знаю, чого ж я то придумав. Чого робить я з відео то придумав? Якщо не знаєте, що таке.
То гірше, коли роблять звуки схожі на шериф. Ну мені то так сильно на шизо, коли роблять звуки схожі.
А скільки в тебе монет?
205, а давай підемо в руб в Дорсі, бо мені то супер подобається щось.
Мене Чекай. В мене. Ти знаєш, скільки в мене монет?
Скільки?
365 днів має рік. Один день має я-я, я-я. Окей, що один день має я-я, я-я. Ну, я забув, що далі.
Чого ж є, то так дивно. Окей, ладно, ховатися, бо.
Ну так. Во, в мене 365 монет реально. Шари буде.
Окей, шериф щось найлегше, але
Була в 90-х дверях він їм пасі. Та! Чого мене безкінечний шериф? Мені той баг так сильно на душу. Ну він реально найгірший. Що я найгірший баг, коли я не можу відкрити в ті тумбочки, чи як то навіть називається. Ну, оті от штуки.
Двері.
Я не, ну та і ще двері і ті от штуки, там, де монетки. Ну там, де ключ може ховатися, оті от штуки. Так, окей, що ну як.
Окей, добре, що ти не сказав, ну як.
Окей, що Я супер тихо сказав, що? У мене 410 монет. Ну, можливо, якщо в мене буде 500 монет, я куплю хрест, тсерх.
Я не знаю, чого вже ти мені подзвонив, коли я відео знімаю. Ладно, то відео вже є 9 хвилин. Тебе. Чого тут світло? Ну, в смысле не можна? Та, в смысле що?
Ну, ви робили звуки схожі. Ну, хто придумав даже звуки схожі на шериф? Ну, хто то придумав? Я знаю, 100 мільярдів люди інші то робили, не тільки Лесплаш. І ще Плет робив. Ну, хто даже придумав звуки схожі на шериф?
Чекай, як я вижив? Я не сховався в шафу. Як я вижив біля якоїсь штуки з книжками? То дивно, ну як отак от. Я не знаю, як тупа сім'я. Чекай, якщо буде шари, то. Окей, якщо буде шари, то 20. Ну що, 28 неправильно? Ладно, я піду в 27. Зроби ревайв. А чекай, зроби ревайв.
Скажи мені, коли мені ревайвнути.
Окей, ревайв.
Сердечко.
Окей, що все? Так, що я просто якісь букви говорю. Ну мені тут так сильно надо, що це, коли я говорю якісь дивні слова і букви. Я навіть з таким голосом то сказав. Окей, 30 правильно.
То якийсь дивний звук. Тут хрест чи що?
Ладно, я не скажу тут ще чого, бо мені то надоїло. Ну чого мені то надоїло? 365 днів має рік.
Чого ти даже хочеш, щоб я сказав один день має? Є, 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 є.
Просто. Я даже забув, що відео я знімаю. Так.
Ну чого до іншої не є ще кидати? Чекай, я на ічо можу дивитись.
Окей, що
Я даже можу на нього дивитись.
Ну що там та кімната і та кімната? То Х3 найгірша кімната. Ну просто, що даже?
Ну, я теж не знаю, що просто даже. Ну, як це? Дайте до мене і говори,
Yes, remember to make a cake. Та чекай мене. Ні, та, чекай мене. Ладно, Роберт, я з відео хотів написати. Та чекай мене. Але знаю, чого я навіть написав. Та, чекай мене.
А, кісе? Окей, що? А, кісе. Чекай, мене це які вазами. В мене вітамінки.
Я не знаю, в мене баг, мені треба все по пам'яті проходити. Ну, ти побачиш, чи чого. Окей, що ти побачиш, чи чого?
Я не знаю, що ти бачиш, чи
Ми пройшли
А ще я якось ніколи помер від чорних рук ці в кінці якось. А від їх ніколи помер як даже. Окей, я ніколи помер від їх як даже.
Я не знаю, я колись помирав, бо я не знаю, як пройти кіси. Я просто не вмів присідати.
Ті, я можна робіть звуки схожі на шири.
У мене 455 монет.
Шари йде. Шари йде, шари йде.
Окей, що робимо? Та чого мені не зробили звук, я схожу на Чіркса? Окей, 46. Я говорить 0 46. Я говорить, Я воно говорить 0 47.
Мені треба.
Воно говорить 0 47.
І що знов?
Вона говорить 0 0 47. Що я сказав? Вона говорить, що я все говорю з таким голосом. Я не знаю, я злий.
Окей, 48.
Ой. То чо? Ну чо велика кімната? Чекай, 49 тут було неправильно. Що якщо 50, то неправильні двері колись будуть.
Ну, колись ти то бачив.
Куда? В мене баг. В мене 490. Окей, що в мене? В мене 490 монет.
А, що чого наш той годинник взяв? Щоб прокинути Арухів.
Я не знаю, що чого даже.
Я його не прокину, бо він скаже: "Ну, о, чого ти мене прокинув?"
Я скажу, ну, чо?
Не знаю, на 100% шафи не можна.
Я він скаже, ну ой, що таке ну вставати, я не виспався. Але темно видно. Мені супер погано видно на такому комп'ютері. Окей, що на такому комп'ютері? Тімоті. Чого мені Тімоті дали? Лад, Тімоті на Арухів. А де 500?
І, що тут так багато вісів?
Ну чо?